Сьогодні близько сьомої тридцять ранку на автодорозі Київ-Чоп у селі Користь Корецького району житель Закарпатської області, рухаючись автомобілем «Пежо Експерт» крайньою правою смугою зі сторони Києва в напрямку Рівного, здійснив наїзд на велосипедиста тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження, місцевого мешканця, який переїжджав дорогу по нерегульованому пішохідному переході справа наліво по ходу руху транспортного засобу. Внаслідок Д Т П велосипедист від отриманих травм загинув на місці пригоди.
Ну, чи сімдесят було, ну, я точно не можу казати, бо там кажуть шістдесят, сімдесят, я сам не дивився, не можу точно казати швидкість. Я знаю одно, що я ззаді їхав, і вже а, сам, саме тормозний шлях почався прямо перед, а, прямо перед а, вже пішохідним переходом. І він йшов не пішком, їхав на велосипеді. А, я чого його не видів? Реально тут нереально замітити, якщо ти їдеш навіть сорок-п'ятдесят їдь, із-за цього знака автозаправка і за знака пішохідного переходу на велико його не, не можна було замітити. А вже коли він виїхав, то вже затормозити на, на мокрій дорозі нереально просто. А удар, а він вже тікав від удара, бо удар це відбув у ліве крило переднє його. А його вже по ходу понесло взад і головою ударив у стойку.
У п'ятницю по обіді у селі Крилів Дубенського району водій автомобіля «Опель Кадет», рухаючись зі сторони Рівного у напрямку Львова, здійснив наїзд на велосипедиста тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, місцевого мешканця, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок аварії водій двоколісного транспортного засобу від отриманих травм загинув на місці пригоди.